Де в Ужгороді найсмачніші ребра в соусі і ніжненький чизкейк в світі. Я в таку жару горі плиту стояти не годна, а заказала шиковну доставку Папхаус на балкон. І це офігеть як класно, бо все приїжджає ще тепленько. В таких контейнерах, все таке, як бо мамка передачку ти передала. Сирна піца формаджо. Така, слухайте, м'ятонька, а попозерите кілю туй сира. І ви уявіть, як то тає в роті. Куряче філе з сирним соусом і пікантну кіндеричку. Мега ніжне м'яско курки, соковитой, не то слово, аж тече з нього. Ти то пробуєш і хочеш, аби воно ся не заканчувало. Так смачно. Ребра. Я думала, у мене очі з орбіт повискакують. М'ясиво аж одлітать від кусточки, а тот соус, в якому ребра обмакані, можна насолоджуватися вічно. Салат з креветками. Липайтеся. Креветок туй люди не жаліють, поклали читаво. Креветки дуже файні, м'ясисті, є з чого наїстись. Чизкейк кремово-малиновий. Такого ніжного, солоденького кіста я ще не пробувала. То найсмачніший дараб чизкейка у вашому житті. І запилом то то добре їдіння їхніми натуральними лимонадами. Малину, ківі і апельсином. Мені ся полюбив майбільше з малину. Дала я все смачне їдіння в закарпатському нашому папхаусі. Про папхаус в Ужгороді знав усі мої знайомі Цімборова, а тепер знаєте і ви. Живних кіт замовляєте від п'ятисот гривень, доставка безкоштовна. А кіть от двох тисяч будете мати подарок від кухні вать бару на вибір. А уж любите м'ясо і паленьку, у них при замовленні от трьох літрів пива знижка мінус двадцять відсотків. Ви мусите попробувати їхні ребра і чизкейк, бо то реально найсмачніше у світі. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?